З нами Бог. Настільки ж сильною була Його любов до світу, що Він погодився віддати свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Жертв і приношень ти не схотів, але ти приготував мені тіло. Тоді я сказав: ось іду, на початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, Твою волю. У цих словах проголошується здійснення задуму, приховане від вічних часів. Христос вирішив прийти у наш світ і прийняти людське тіло. Він говорить: «Ти приготував мені тіло». Оскільки Ісус прийшов і жив серед нас, ми знаємо, що Богові відомі всі наші випробування, і Він співчуває нам у наших скорботах. Тому Ісус випробований усьому, як і ми, за винятком гріха. Він зазнав усіх випробувань, які переносимо ми, але не скористався жодною перевагою, котра не була б щедро дарована нам. Як людина він боровся зі спокусами і перемагав їх силою, отриманою від Бога. Він сказав: «Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці». Бог дав свого єдинородного Сина, аби він став одним із членом людської сім'ї і назавжди зберіг своє людське єство. У цьому запорука того, що Бог дотримав свого слова. Бо дитя народиться нам, даний нам син, і влада на раменах його. Бог прийняв людську природу в особі свого Сина і возніс її на небо. Ніхто інший, як людський син, поділяє разом з Отцем престолу у всесвіті. Це про людського сина сказано: дивний, порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Я той, що є, сущий. Це посередник між Богом і людьми. Він об'єднує людей з Богом. Він святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, не соромиться називати нас братами. У Христі земна й небесна сім'я поріднились. Прославлений Христос є нашим братом. Завдяки спокутній діяльності Христа правління Боже виправдане, всемогутній Бог визнаний Богом любові. Амінь.